Е, Доброго дня. Е, Скажіть, як ви думаєте, скільки важить язик такого самого великого кита, от самого такого здорового кита, скільки м- він може важити, як ви думаєте?
Дуже багато.
Ну, дуже багато, це понятно, що немало.
А, е, тут і читається якийсь подво- подвох. Наче.
Е, Ні, ні, це просто, просто так, як і,
А.
Звичайне опитування.
да. Звичайне опитування, так, просто, як кажуть, статистика каже.
Давай.
вісімсот кілограм.
Ні, тро, трошки більше. От, да, от там, ну, от,
Трошки більше. Тонна, трон, тонна.
Ну, десь тонна, тонна двісті може.
от, от ще, от ще трошки.
Півтора тонни десь.
От ще трошки не, не, не дотягуєте ви все ж таки.
Тонна вісімсот.
Ти.
І то, і, і це мало ще. От давайте з- до- три спроби вам даю, попробуйте вгадати. Останнє ви казали тонна вісімсот, три спроби давайте.
Це схоже на цю, на, боже, на аукціон.
Так, <laughs> хто вище, хто вище, да.
Десь.
Тонна вісімсот, хто вище?
Хорошо.
А, давайте три тонни, вже так беру.
Так, три. Вже, вже майже добре, майже добре.
Вже.
Давайте п'ять.
Це вже багато. І остання спроба.
Хорошо.
Давай мі, мі, між трьома.
Три, три мало, п'ять багато. Так.
Е, хорошо, нехай це буде чотири з половиною.
А, майже чотири.
Ой. А скільки, а скільки?
Чотири тонни.
Чотири.
Я теж так хотіла сказати, але вже думаю, да.
А от е, скільки так само важить?
Вийшло.
От чотири тонни, скільки ще така тварина велика важить? От так само, як це язик.
Щоб чотири. Щоб чотири тонни.
Так само, чотири тонни важить, яка сам також.
Десь, може, слон якийсь.
Так, вірно, це слон.
О,
Ха-ха.
Ура!
ура!
Молодець!
Ви дуже круто відповіли на ці питання.
Клас.
Дякую вам за відповідь. Доброго вечора.
Доброго.
Е, Скажіть, дівчата, як ви в- вважаєте, в якої тварини краще розвинут слух, ніж собаки? От він трошки кращий, ніж, ніж собаки.
Трошки краще.
Да. Да, вона, вона там чує різні звуки, там, і вона зразу там прилітає.
Сова, напевно. Я не знаю, чого я так я подумала, але чогось сова.
Сова. Чи, чи, то перше, що на думку
Може бути.
Да.
прийшло, так? А ви як вважаєте?
Ну, я теж думаю, що це якийсь птах, скоріше за все, ніж цей.
Ну, це, да, це лі- літаюча тварина, можна так сказати. Ну, це
Або яструб.
Можливо, орел.
Е, Яструб це
Орел, яструб.
трошки банальніша ця тварина, ніж ви думаєте.
Банальніше?
Ви планку зразу таку взяли високу <laughs> по тваринам, да. Вона така собі взагалі.
Банальніше.
банальніше.
Ну, така трохи краще, ніж, ніж собака, але вона не, не така, щоб я вже як яструб, як там сови, вони там, у них там побільше, значно більші.
Це ж про що думаю, про курку відразу.
Курка, курка, ну десь.
Голуб.
Ну, курка, на жаль, не літає, я не знаю. Вона може так перелетіти, але так, щоб десь політати, то.
Планку взяла, навіть не знаю, що може бути більше.
Я чув одну історію, як е, одна хазяйка розповідала, вона гусей годувала, і ті гусі подумали, що вони е, якісь перелітні і полетіли, коротше, на, на осінь. Поле- Така якась історія, не знаю, чи це правда, чи ні. Ну, насправді, казати вам відповідь, чи ви ще можете накинути якісь варіанти.
Лелека?
Цапля. Чи як її називають?
Зараз пройдемося по просто по
Цапля? Чапля, цапля.
Так.
птахам пройдемося.
Така. Добре, добре, я, я скажу відповідь.
Ну давайте, кажіть.
Муха.
Серйозно.
<laughs> Да.
Літаючі.
Прикольчик такий, да. Я, я сам був в шоці, коли це почитав. Дякую за відповідь, дівчата.
Хіба вона тварина?
Ну, це комаха, да, я щось.
Це комаха.
Ну, це, це було просто так задумано. Е, Скажи, будь ласка, ти з- звідки ти взагалі? З села чи з міста?
Ну, типу, з міста.
Е, Типу, от е, знаєш, там, як зранку встають в селі, і там півні починають от співати, і ти ще спиш, і півні співають, знаєш цей момент?
Угу.
От е, протягом скількох годин може співати півень, як ти думаєш? Ну, тако, як співак там поспівав, там, пішов води випив там, і далі тако співав. Скільки годин він тако може співати, як ти думаєш?
Ранком?
Ну, ранком і так на протязі дні- дня, да, тако.
На протязі дня?
Він зранку починає, у нього як робочий день, починає там з двох годин і так.
Ну, годин шість.
м, Шість, ну, трохи, трохи, трохи більше, трохи більше в нього там вже вокальні способності.
Вісім.
Е, Вісім, ну. Давай ще третя спроба, давай подумай, така, вже, вже майже, ну, ну ще трохи не дотягуєш.
Скільки ти думаєш?
Ну, давай, подумай.
Одинадцять?
От, от трохи, от трохи не дожало.
Дванадцять?
О, от це вообще, да, дванадцять годин він може. Супер, от бачиш, трохи, трохи не хватило спроб, ну якби було спроб шість-п'ять, ти б вгадала, да, це дуже круто, що ти прям вгадала.
Це капець. Я б вгадала би. Да.
Добре, дякую за таку відповідь. Е, Доброго дня. О, скажіть, як ви думаєте, до яку може швидкість жираф ро- розвити? До, до, якої, <laughs> так, до якої швидкості він може розігнатися?
Жираф? Интересно, конечно.
Так.
Ну, з кілометрів двадцять, думаю, може потягнути.
Як це, як самокат, да, електро.
Да, а що ні?
Ні, він трохи швидше бігає.
Трошки швидше, блін.
Так, можна на, на ньому так нормально даже розвозити доставку, як голова, вон, як, якби вони тако були.
А, ну слухайте, так наші йому ці самокати, давайте жирафів закупимо.
А це, напевно, так в Африці такі, так доставка і відбувається. Ні, трохи більше вона. О, давайте я вам даю три спроби, і за три спроби пробуйте вгадати.
Трохи більше? Ну, дивіться, шістдесят це забагато.
Так, шістдесят це за.
Десь сорок.
І трохи більше. От давайте вже третя, третя спроба, трохи більше.
Трохи більше?
шістдесят ви казали і сорок.
шістдесят і сорок, да?
Да, от щось трохи більше.
Ну, давайте п'ятдесят. п'ятдесят п'ять, може.
п'ятдесят п'ять.
О.
Круто, так. Це п'ятдесят п'ять. Добрий вечір.
Добрий вечір.
От давайте представимо таку ситуацію. От ви гуляли по лісі, там гуляли, збирали якісь гриби і заблукали в лісі. Вже вечір там нас- настав. І ви думаєте, куди йти? Йдете, йдете, і бачите, стая вовків от прям біжить на вас і зупинилась. От що треба робити в цю мить? А що не треба робити? Як ви думаєте? От?
Не рухатись — це найголовніше. Тому що чим більше рухаєшся, тим більше ми їх а,
А, чи, а чому?
Нервуємо, і тим більше вони хочуть на нас напасти. Тому найголовніше це е, уникати паніки і не рухатися.
Ви прям так говорите, ніби там вже не раз там в цьому лісі побували і з вовками зустрічалися. Отак, так, зва- так з- зразу і не скажеш, що ви там гід по виживанню в лісі.
Можливо.
<laughs> Можливо, ви там десь в Тіктокі такі підписана, чи яких ні.
<laughs> Ні.
А, круто.
Дюймовочка.
А звідки це ви так знаєте цю, цей факт цікавий?
Тому що я навчаюсь в медичному коледжі, і там є, типу, правила безпеки і виживання також В М П.
Е,
Військова медична підготовка і також є ці пункти.
Нічого собі, то ви людина, яку треба завжди з собою брати, якщо кудись ідеш.
<laughs> Зі мною не заблудишся.